Вітаємо наших глядачів в ефірі програма "Читачі-волонтери" і наша гостя ефіру Кім Данг.
Вітаю вас.
Вітаємо! В рамках міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" у спеціальному проєкті "Популяризація читання" наші українські співвітчизники різного віку і діти, і трошки старші учасники робили різні сюжети. А сьогодні в рамках такого тижня всеукраїнського читання відбулася зустріч наживо серед учасників міжнародного фестивалю "Щастя у творчості", і учасники фестивалю отримали книжку в подарунок. До речі, ви бачите зараз на екрані саме цю книжку видавництва "Ранок". Ми дуже дякуємо за таку дієву підтримку читацької творчості наших сучасних українських родин. Зараз ми дізнаємося у пані Кім. А чому саме цю книжку ви обрали? Чим вона так припала до душі?
Ну, моя мама дуже любить науку, і наша сім'я любить усе дитяче.
Угу. Так.
Ну, тобто ми не виходимо з дитинства,
Так, чудово.
ми живемо своїм дорослим життям зовні, в зовнішньому світі, соціальним, але ми залишаємося дітьми, ми граємо з котом, з котами, граємо в ігри, в іграшки, читаємо дитячі книжки, малюємо дитячі малюнки, ми займаємося арт-терапією.
Так. Чудово. Угу. Так. Угу.
Називається арт-терапія каляки-маляки.
Угу, чудово. До речі, наші учасники фестивалю, так от в тему можна додати, що багато серед них є учасниками гуртків позашкільної освіти з Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова. І ми також займаємося такими аспектами арт-терапії тільки в літературно-художньому такому контексті, тому що ми читаємо багато на уроках, ефірах українських казок і українських книжок, не тільки казок. І я вам скажу, що українські казки – це дуже-дуже так цікаво. Ну, а тут книга про науку, і насправді науку теж треба популяризувати. А що, на вашу думку, сьогодні є процес читання? Як його можна назвати, чим воно корисне? І які емоції ви відчуваєте, коли улюблену книжку читаєте?
Ну, зараз тут процес читання є процесом переосмислювання, і це для кожної людини, я вважаю, має бути індивідуальний процес, і кожна людина має зробити свої висновки з того, що відбувається, і з того, як змінюється книжковий світ, як змінюється асортимент книжок у магазинах, які революційні процеси у бібліотеках здійснюються.
Угу.
І я думаю, що кожна людина має думати своєю головою і робити свої висновки.
Угу, чудово. Насправді я з вами цілком згоден, тому що сьогодні дійсно процес читання — це таке дуже активне, дуже таке креативне світу пізнання. А стосовно бібліотек, то дійсно вони сьогодні стають таким не просто місцем зберігання книг, а стають такими культурно-інформаційними освітніми локаціями, як от Холодногірська бібліотека міста Харкова, де ми зараз ведемо цей сюжет. І саме тому сучасне читання стає таким універсальним процесом світопізнання. На цьому ми дякуємо за увагу.